Всім привіт! Зараз я хочу вам показати кліткову батарею, зроблену з звичайної шафи старої. Ось це тут є наразі 7 кліток. Є можливість зробити тут 10 кліток, але нижні я не хочу робити, тому що там, по-перше, зберігається всякий хлам, нікому не потрібний, який давно треба викинути. Так завжди. Але просто дуже низько буде. Буде дуже незручно обслуговувати нижній поверх. Я от взагалі не люблю, якщо нижня клітка знаходиться на висоті менш як пів метра від землі. В такому випадку, що тут саме було зроблено? Перше, є одна клітка для молодняка, в якої немає яйцевідкатника взагалі, і в неї рівна підлога. Також її можна використовувати для самців. Ну, тут у мене взагалі порожня клітка. Тут розміри я вам точно не скажу. Якщо не помиляюсь, сама клітка має по ширині 80 см одна. В глибину вона 60 см. Розміри були взяті з самої шафи, ну, така шафа так і робили. Плюси-мінуси цієї клітки. З плюсів дуже дешево робиться. Затрати мінімальні, тому що треба зробити тільки саму підлогу в клітці, передню стінку і піддон. Піддон в мене служить із стелею для іншого поверха. От, наприклад, якщо тут забрати, то можна зверху побачити перепелів. Це також економить матеріали та й сам час роботи пришвидшує. Так. Ну тут що, поїлки такі, як ви мене вже бачили. Кормушки, як де в мене от. Є от така кормушка, в якої передня стінка набагато вища за задню. Тут гостра бляха, тому я надів такий шланг пластиковий на неї. Звичайний. Ну, в принципі, з такої клітки трошки менше розкидають корм. Тому що з такої кормушки. З такої кормушки набагато більше корм розкидають. Далі що?
Ну, загалом, що я вам скажу, клітки можна робити з будь-чого, що у вас є, будь-який матеріал. Головне це підібрати правильну сітку на підлогу. Ну, передня стінка це вже не є суть важливо. Головне, щоб в перепелів пролазила голова, щоб вони могли їсти, пити. На цьому дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.